Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, які події вас чекають до кінця місяця. Відео актуальне тоді, коли ви його побачили. Будь-який місяць. Зараз червень, до кінця червня. Якщо інший місяць ви дивитесь, значить до кінця того місяця. Скільки б там би не лишилось, день, два чи 30 днів, да, до кінця місяця. Так. Будемо працювати з пасьянсами, ви їх любите, і я їх люблю. Два варіанти: старовинний пасьянс, київська ворожея і трошки, буквально три карти доповним таро. Так, ну що, перший варіант, другий варіант. В описі є тайм-коди, обирайте, кому хочеться подумати, да, ставте на паузу, а я починаю з першого варіанта. Старовинного пасьянса. Так, що вас чекає до кінця місяця? Так, пасьянс дивимось, які картинки співпали. Значить, уже їх крутити більше не можна. Якщо я якусь картинку пропущу, ви пишете в коментарях варіант і що я пропустила, бо тут може щось співпадати. Ось, минулий раз в цьому пасьянсі теж ця лисиця випадала. Обман якийсь чекає вас. Хтось хоче вас обманути, будьте акуратні, одинички. Я не взяла камушки, тут будемо так запам'ятовувати. От знаєте, у вас будуть сумніви, а вас будуть пришвидшувати. Давай рішай, давай думай. От тут буде обман. Якщо вам не будуть давати час на подумати, вас дурять. Тому ось для вас і підказка. Зразу собі думайте. Якщо буде така ситуація, не можна вже, щоб місяць співпадав, крутити вже не можна. Так. <laughs> Карта свадьби. Може, десь будете на весіллі. Ну, взагалі, це союз, да? Союз між людьми, підписання якихось важливих документів, одруження. Можливо, ви отримаєте пропозицію руки та серця. Це можуть бути зовсім не зв'язані події, да, між собою. Так.
А може бути зв'язане, що ви можете відчувати, що вам готується сюрприз, да? Хочуть пропозицію руки і серця зробити. І ви можете це запідозрити. Сумніватись будете, думати, показалось чи ні? Так, карта колодязь вона каже, що прийдеться заглянути в якісь глибокі такі слої того, що відбувається, да, свого характеру, в собі розібратись, з кимось глибоко поговорити, розібратись. Ну, також, якщо дивіться, глибоко свадьба, тобто, ну, як то кажуть, глибоко жона, да, чи замужем. Ну, може, ви впевнитесь у своєму партнері і будете розуміти, що як добре, що я не помилилась чи не помилився. Дивіться, казенний дом паде, ну, реально, може, в когось прям щось таке. Ну, також, да, підписання любих документів може бути, які вас надовго в щось завлікають, да, де ви будете надовго. Підписання, там, не знаю, оренди на декілька років чи на рік, навіть це теж довго. Подивимось по картам, цей обман мені не подобається, чого він тут. Тоже карта тут на драматі ваги. Це може бути як правосуддя, да, вас можуть хотіти обманути з правосуддям, з якимись паперами, з підписанням. Треба зрозуміти, наскільки це хороша подія для вас. Дивіться. І болезнь падає. Ну, якийсь період не хотілося, але от що карти показують, то я вам і демонструю, не завжди райдужні такі перспективи, да, мусять випадати. Але менше з тим. Ну, дивіться, удачна любов. Таке відчуття, що, можливо, хтось, ваш партнер захворіє, ви будете переживати, да? Угу. Ось у нас ще є, бачу, корона. Повишення. Мені все-таки видається, що це зв'язі вже не можна покрутити. Що це все-таки дві різні історії. Тому що в коханні, ніби, дивіться, які гарні карти, да? Удачна любов, свадьба, казенний дом. А от може бути, що вашої коханої людини якась неудача, або це різні взагалі події.
Може, хтось <laughs> обманить, що захворів, іде на лікарняний, попросить вас працювати за цю людину, да? А ви потім узнаєте, що нічого подобного, ця людина просто філонить, да? Що вона не хвора. Ну, всяке ж може бути. Ну, ой, що це я роблю? <laughs> Що це я роблю? Перепутала вже для вас. Пасьянс київського врожаю достаю. Задумалась. Так, давайте. На таро подивимося. От що це вас таке чекає тут? Жриця. Обман. Тайна, обман. І теж болезнь, дивіться. Ага, може ще бути так. Не зволікайте. Якщо ви себе не дуже гарно почуваєте, зверніться до лікаря зараз. Ви чи ваша кохана людина, да? Тому що може бути, що все серйозніше, або там просто невчасно звернетесь, а от якби вчасно звернутися, то це, ну, там легше обійшлось би. Да? Ну, зверніть увагу. Зверніть увагу на своє здоров'я, на своє самопочуття. Не обдурюйте себе, да, що тут от все добре. Ну, от я собі в голові питаю, ну що ж з любов'ю тут карти показують? З любов'ю все стабільно. От в любві все добре, в коханні, якщо є кохана людина, ну, навряд чи ви тут знову зустрінетесь, бо четвірка пентаклів показує те, що було, тягнеться, да, продовжується. Якась стабільність. Тому підтримка буде від коханої людини, або ви от будете підтримувати свою кохану людину. Ось така якась історія. Тут головне звернути увагу на своє чи його здоров'я. А в стосунках, в принципі, все добре. Ось так, одинички. Бажаю, щоб цей період у вас програвся якнайкраще. А я буду переходити до другого варіанту, я вже достала київську ворожею. Як пройде для вас цей період до кінця місяця? Оракул в основному показує події конкретні, що може відбуватись. Так. Якщо я пропущу якусь картинку, якийсь знак, ви мені пишіть, який пасьянс і що саме я пропустила.
Не бачу, поки, да, все так могло би складатися навскоси, але так не можна. Небагато подій, да? Так, перемога, прапор. Це здобути перемогу, це довести якусь ситуацію до логічного фінішу. В тій ситуації, де вона вам необхідна, ця допомога, це офіційні якісь документи можуть бути. Квочка у нас іде, це домашні якісь хлопоти, щось зв'язане з домом, з дітьми, да, от така буденність. Може, ви щось купите, щоб ці хлопоти ваші там були легші, там, не знаю, посудомийку чи ще щось, що для вас важливо. Так, я от хочу пароочисник купити. Може, хтось користувався, наскільки це класна штука, бо я прям загорілась, але, знаючи себе, я загорілася, цей раз терплю, щоб розібратись, вибрати правильно, бо я можу загорітися і в секунді <laughs> купити. Тому, якщо хто користується, напишіть, от достойна штука, варта вона, і, можливо, який у вас пароочисник, напишіть. Буде мені дуже корисно, дякую. Так, колесо йде, це дорога може бути у вас, зв'язано з транспортом, з дорогою, ну і просування вперед може бути. Так, блін, вже не ви. Ох, дивіться, класно, соняшник. Соняшник показує теж процвітання, удачу, збільшення достатку, покращення умов. О, і бузький подарунок може бути. Можливо, вам щось подарують, може, у вас день народження вам подарують, чи так хтось подарує важливу річ. Ви собі самі подаруєте, щось купите, що для вас як подарунок. Да? Ну, ви щось тут будете однозначно радуватись. Хороший період у вас. Такий, я не бачу тут чогось такого прям особливого, але для вас це хороша покупка і річ, яку ви купите, ви будете нею користуватись. Покращення таких умов житлових, да, радощі, можливо, від дітей. Може, зараз період поступання, можливо, ваша дитина, ви знаєте, що набрала там ці прохідні бали, поступила і так далі. Така може бути ситуація. Так. І на таро. І на таро.
Ну, тут після пажа мечів, я би сказала, що четверка мечів як відпочинок більше йде. Полегшення. От що ви шукали, що ви обирали, щось купити, чи от дійсно дитина поступає, то це вирішиться і після цього настає якесь полегшення. От на що довго могли збирати, спорить. Може, спорили от надовго, да, це навчання надовго, куди поступає дитина. Можуть ще бути спори про це. Ну, то я скажу, що ви тут до істини все одно дійдете, в ціль попадете. А що тут, знаєте, дивіться, ворона каже, стрілять туди, да? Кіт каже туди, тягнуть цю двойку мечів в різні сторони. От і четверка мечів паузу показує. От подумайте перед тим, як зробити якусь оцю покупку в тишині. Або от, якщо дитина поступає, хай вона вирішить. Може, ви поступаєте, може, ви хочете якісь курси закінчити. От перед тим тут як прийняти рішення, бо воно таке тут, да, ніби і просте, але в той же час важливе. Да? Подумайте, ви прийдете тут з точки А в точку Б, ви отримаєте процвітання, подарунки долі, да, ви це все отримаєте. Ну тут ніби, знаєте, не треба слухати когось, а треба послухати себе. От так воно мені йде. Або якщо це стосується ваших дітей, ваших внуків, то тут уже краще не мішати, нехай вони самі определяються, що їм треба. Ну, ось так цікаво у другому варіанті. Пишіть, будь ласка, про що тут йдеться мова, як вам це резонує. Ставте реакції, підписуйтесь, хто підписаний. До нових відео. Па-па!